Розкажи про Zetor
Zetor в хазяйстві з нового.
в цьому хазяйстві.
З вісімдесят восьмого року. В одних руках. Каже вже м Т З п'ять плюс N плюс один кінчилося.
Пов-
Zetor живе і працює. Я не знав, що Zetor один завод в Чехії, Бруно, а другий в Словакії.
Сюди? Оце вони придумали.
На той час якби своє щось створили, ну, такого ніде не бачили, ні, ні в одного цього.
Тут амортизація, тут сама пружина знаходиться. І він собі на ямках грається.
А, що він каже? сімдесят сьомого года модель поршнева на М Т З підходить. Кинули на МТЗ, тобто обновляли на Zetor, купили нову, кинули, кинули поршневу на МТЗ, і той МТЗ перестав масло брати.
На старих, на старих е,
Уж в старих поршнях на старих кольцах. Тобі нюанси такої техніки. Да, вона зараз